Одного разу мій приятель запитав, який елемент дизайну можна використати для оформлення частини стіни, що знаходиться за ліжком. Я розповів йому про декоративні панелі. І сьогодні разом із нашим дизайнером ми спробуємо виготовити такі панелі власноруч. Руслане, з чого і за допомогою яких інструментів ми це робитимемо?
В первую очередь нам нужно лист OSB 6 миллиметров. Нам нужен поролон, ткань, степлер, чтобы прикрепить ткань к OSB, рулетку, чтобы это все отмерить, нож, чтобы отрезать поролон, клей, чтобы поролон приклеить к OSB, и жидкие гвозди, чтобы приклеить панель к стене, зафиксировать.
Поїхали!
Поехали!
Для нашої OSB-панелі слід виготовити поролоновий відповідник. Кладемо заготовки одне на одне й обрізаємо краї.
Берем нож, режем.
Розміри панелей та їхня кількість залежить від вашого бажання. В нашому випадку це три прямокутні елементи розмірами 62 на 180 сантиметрів.
Будем клеить.
Беремо звичайний столярний клей.
Наносим небольшое количество клея. То есть нам много не нужно его лить, потому что оно все равно лучше не будет. Проклеиваем края.
Не забудьте змастити й всередині.
Поролон мы проклеили, теперь ложим панель по размеру, чтобы у нас все концы совпадали.
Фіксуємо частини під тиском.
Теперь ждем 15 минут, когда она высохнет.
Переходимо до закріплення тканини. Спочатку OSB-плита, потім поролон і тканина, яку беремо із запасом, аби обгорнути поролон і зафіксувати степлером на плиті. Ось так. Закріплюйте на відстані приблизно 5 см. Панель готова, залишилось зафіксувати її на стіні.
Для подклейки мы используем жидкие гвозди.
Такі панелі слугуватимуть прекрасним елементом дизайну вашої спальні. Головне підібрати стильний та якісний текстиль. Використовуйте ідею із задоволенням, а ми бажаємо вам гарного ремонту.